Вітаю! З вами В'ячеслав. Сьогодні говоримо про нову професію, називається Intelligence Engineer, або навіть е, job role. Хоча я би говорив, що це швидше за все вже варто розглядати як професію. Знаю, чи ви чули взагалі про таку, але зараз почало з'являтися статті про неї, інформація. На DOU вийшла цікава публікація цієї осені про Intelligence Engineer і, зокрема, про те, як в SoftServe вона впроваджується. SoftServe – це одна з перших компаній в Україні, яка почала використовувати цю роль. Давайте ми про неї поговоримо, що це таке, чи справжня це професія, бо до одного з моїх відео написали коментар про те, що DevOps не є справжня професія. І мені здається, аналогії Intelligence Engineer і DevOps, вони просто е, прекрасні для того, щоб їх тут згадати. Я, я думаю, е, за, за DevOps навряд хтось буде говорити, що це не справжня професія всерйоз, тому що треба просто розуміти, скільки DevOps заробляють. Гарний DevOps насправді може заробляти досить космічні гроші, і на те є виправдання. І воно полягає просто в тому, що він приносить цінність для тих, хто платить, і вони готові платити. І якщо говорити про історію виникнення DevOps, то це дуже цікава е, справа. Ніхто в університетах цю професію не придумав. Це професія, яка просто виникла, тому що бізнес побачив потребу, і вона сама природньо сформувалася як комбінація, власне, навичок системного адміністратора, тобто раніше були просто системні адміністратори, і навичок розробника, коли ти можеш не тільки знаєш про мережі, можеш там сервачок підняти, налаштувати, а ти можеш якийсь написати скрипт, там сі ай сі ді налаштувати і, і, і тому подібне. І, і взагалі, як розробник, розумієш, як працюють програми. І це дуже, дуже важливо, бо системний адміністратор володів зовсім не тим набором навичок. І, наприклад, це не була пряма заміна системного адміністратора, тобто системні адміністратори теж потрібні були і залишаються. Але якщо, наприклад, мова йде про хмари, то хмарами зазвичай займаються саме девопси.
І професія, виходить, виникла десь там в двохтисячних роках, там дві тисячі там, X якийсь, е, десь дві тисячі сьомий, дев'ятий, е, і після того почали вже говорити про те, що компаніям потрібні девопси. І перші девопси, вони не закінчували університети <laughs> по напрямку DevOps. А взагалі, це треба подивитися, от хто, хто з університетів прям в DevOps готує. Я думаю, що це, якщо, якщо і роблять, то все-таки небагато. Це в тебе є навички Computer Science і, і знання, і ти просто перекваліфіковуєшся в DevOps або розвиваєшся в напрямку, в напрямку DevOps. І перші DevOps, вони, власне, так і еволюційно туди потрапили, так? Тобто є потреба, людина доучується, ймовірно, це люди вже були з достатнім досвідом, та взагалі є таке річ, що Junior DevOps це щось не, не дуже серйозно звучить, тобто люди вже зі знаннями, з досвідом, яким можна доручити налаштування складних систем в хмарі, моніторинг, security, там величезна купа. До речі, є спеціалізації DevOps, там DevSecOps, тобто той, хто з security працює. Є зараз з'явилися MLOps, коли там е, machine learning запускати різні моделі, е, тренувати їх, для цього треба там певні теж знання. Хоча, як на мене, то MLOps це така підмножина DevOps, не, не настільки широка, як DevOps, як професія загалом. Добре, про, про DevOps, я думаю, всі розуміють, що це професія справжня, просто важливо контекст його появи, як, як, як це трапилось. І зараз виходить на сцену Intelligence Engineer. Як на мене, назва така досить цікава, бо у багатьох Intelligence асоціюється з розвідкою, <laughs> розвідка, так? А, але ну, насправді слово це не тільки до, до, до розвідки, та, це там, до, до інтелекту, застосування його. І, як на мене, воно досить, досить вдало звучить. Тобто не просто там якийсь там ей ай-інженір. Що таке ей ай-інженір? Це щось дуже, дуже широко. А от коли ми говоримо про саме застосування ей ай-інструментів, то назва, як на мене, дуже гарна. І тут е, якраз, я думаю, всі слідкували за тим, що, що коїться на ринку. Там почалося з Prompt engineering, <laughs> там з'явилися великі мовні моделі, почали говорити prompt engineering, потім почали говорити, що там для побудови систем потрібний context engineering. Зараз е, intelligence engineering, і кожна з цих назв, вона має свій, свій, свій нюанс. Важливо, до речі, сказати про engineering, що, мабуть, варто розділяти там якийсь оператор <laughs> систем від, від, від інженера. Хто такий інженер? Інженер – це той, хто використовує саме інженерні знання, практики, практики, які науково доведені, і застосовує їх для вирішення прикладних задач. І це відрізняється, наприклад, від науки, де наука, вона щось розробляє, досліджує, винаходить нові знання. Це, скажімо, там глибше, але науковці, вони часто не мають потрібних прикладних навичок, щоб вирішувати задачі реального світу. І відрізняється від тих же, будемо називати, операторів, людей, які не інженерними знаннями, просто рівень там звичайного користувача, який застосовує системи, і він не має глибокого розуміння, як їх побудовані, на відміну від інженера. От інженер, він повинен мати глибоке розуміння, як системи працюють, як їх підібрати, як їх оптимізувати, як їх розробити. Але коли ми, наприклад, говоримо про intelligence інженера, то що, що це таке? Чим відрізняється, наприклад, від Data Science, там, ей ай, Machine Learning? Це людина, яка дійсно в першу чергу застосовує системи. І зараз я би сказав, що є буквально кілька відтінків, як це можна розглядати. Один відтінок – це так, ми беремо якихось готових ей ай-агентів, їх налаштовуємо і використовуємо для вирішення прикладних задач бізнесу. І сюди, до речі, входить питання написання коду, розробки таких систем. Їх теж ми робимо з використанням ей ай-агентів. І компанія, наприклад, декларує, SoftServe декларує, що там на сімдесят відсотків скорочення там тривалості проєктів. Цим насправді займаються мої колеги, то я не можу там від їх імені там розкривати деталі якісь, але якщо говорити от саме про нашу компанію, те, що публічно озвучено, то ми беремо людей в першу чергу вже існуючих інженерів, тобто це поки що не навчання з нуля, хоча це не виключено, що, що будуть набирати, будемо набирати людей з з зовнішнього ринку, щоб доучувати. Але поки що це люди в середній компанії, їх за певними програмами переучують, до, до, доучують, дають їм інструменти. До речі, компанія, вона має власні розроблені агенти, і саме це, до речі, одна з таких, таких цікавих, я вважаю, конкурентних особливостей найближчого майбутнього, коли компанії будуть розробляти свої власні ей ай-системи на своїх даних, на своєму досвіді, і вони не будуть їх віддавати публічно, а будуть використовувати для досягнення конкурентних переваг. Тому має свої агенти, і ці люди мають їх застосовувати. Причому застосування це як там розробка, ну скажімо, там, звичайних систем, так і розробка систем з там, де використовується генеративний штучний інтелект. А для цього все, все треба розуміти. Тобто треба розуміти моделі, тренування, токени, контекст, оцінювати якість, як там будується RAG, які є його альтернативи і, і так далі, і тому подібне. Ці, ці всі речі, в принципі, про які я говорив раніше, але раніше я це не говорив в контексті, що є окрема там роль чи професія Intelligence Engineer. І ті, ті, хто зараз це все вивчає, навіть без того, щоб переходити, там, змінювати свою професію, я думаю, в якийсь момент може прийняти рішення, що саме так, так себе називати, туди переключитися, і аналогічно тому, як в якийсь момент дуже швидко стало треба багато девопсів, в якийсь момент точно також має стати потреба. Ну, не буду говорити на сто відсотків має, але з високою ймовірністю це, це може трапитися, що буде потрібно багато intelligence інженерів, і це те, що ти не вивчиш дуже швидко. Так само, як не можна дуже швидко стати, стати девопсом, бо досить великий обсяг інформації, треба здобути практичні знання, їх якимось чином підтвердити, тому, власне, це все, це все саме так і виглядає. То, ну, ось, ось, ось так. До речі, я е, перевіряв вакансії в нас, чи є відкриті на Intelligence інженера. Поки що я не бачив таких вакансій, але всередині компанії вони є. Я, я думаю, з високою ймовірністю вони появляться і назовні. Просто настільки все ще нове, що, е, ймовірно, ну просто Брати людей, вже готових інженерів, які відповідають вимогам, буде проблемно, треба буде доучувати, тренувати. В принципі, ми там в академії SoftServe, в університеті SoftServe, ми цим готові займатися. Я думаю, що цікаві почуєте новини, але поки нічого <laughs> не, не буду називати наперед. Ну то, власне, власне так. Дякую за увагу. Дивіться, слідкуйте за intelligence інженерами. Як на мене, це дуже перспективно. Може бути перспективніше за DevOps.